Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс восьми. У Києві ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується дощ. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень та від плюс семи до плюс восьми вночі. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Ранок у Чернігові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вранці та ввечері йтиме дрібний дощ, середина дня пройде без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі – від плюс п'яти до плюс шести. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На Донеччині очікується температура від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На Луганщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс десяти градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс семи до плюс дев'яти. Весь день в Одесі буде хмарним. Опади не передбачаються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів та до плюс семи вночі. Весь день у Херсоні буде хмарним, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі до плюс шести градусів. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу.
У Криму денна температура буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс десяти градусів. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Весь день у Львові буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс семи градусів. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. У Чернівецькій області очікується температура плюс сім градусів вдень та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Чернівцях сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці та протягом дня поступово слабшатиме. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. День та вечір в Ужгороді будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. У Рівненській області очікується температура від плюс семи до плюс п'яти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Весь день в Рівному буде хмарним. Сильний дощ йтиме до самого вечора. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. У Хмельницькій області очікується температура від плюс семи до плюс шести градусів вдень та вночі від плюс семи до плюс восьми. У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Полтавській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс восьми градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс семи вночі. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура від плюс семи до плюс десяти градусів вдень та від плюс семи до плюс дев'яти вночі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, вночі очікується дрібний дощ, вранці – без опадів, вдень він піде знову, але вже сильніше і продовжиться до пізнього вечора. Народний прогноз погоди. Наші пращури помітили, якщо в день тринадцятого лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на чотирнадцяте не буде, а якщо сніг все ж випадав, готувались до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважалось, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня та тихого вечора. До зустрічі!